Впродовж року вже традиційними стали різноманітні заходи, присвячені постаті Тараса Шевченка. Чи не найцікавіше, як сприймають Кобзаря діти. Шевченківський комплекс днями відкрили і в Черкаській міській гімназії номер тридцять один. Педагоги обладнали кабінети та шкільні коридори стендами із інформацією про Тараса Шевченка, зібрали виставку книг та разом з дітьми підготували концерт.
Я так її, я так люблю, мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю.
Чи буде правда меж людьми? Повинна буть, бо сонце встане і оскверненну землю спалить.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить і помоляться на волі невольничі діти.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви рветеся на чужину шукати доброго добра.
Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
А всім нам вкупі на землі єдиномислія подай і братолюбія пошли.
Дмитрові Сакалу лише десять, однак він залюбки декламує поезію Тараса Шевченка. Зізнається, давно захоплюється його творчістю та вже перечитав Кобзаря.
Кобзар означає для мене те ж саме, що й Біблія. Тарас Шевченко, він вложив цю, в, кни... в цю книгу свою душу, любов до нашої землі. Він хотів, щоб всі міста, всі села, які є на Україні, вони були єдиними і щоб на цій землі панував лише мир.
До відкриття шевченківської експозиції школа готувалася два місяці. Учні вивчили вірші, пісні та дві сотні крилатих висловів Кобзаря.
У вікні любисток, на підлозі м'ята, в золотій оправі книга серед книг, наче щедре сонце поселилось в хаті, як велике щастя стало на поріг. Мудра, світла книга, то Кобзар Тараса. На столі, як свято, білий коровай, і пішло повір'я з дідівського часу, як кобзар у хаті, буде щастя, знай. Ти пройди по селах рідної України, в кожній хаті книга, на стіні портрет. В рушнику розшитім квітчаній в калині, бо в святій пошані у людей поет. То співець причата, наш Кобзар Шевченко, знають його люди і широкий світ. Внук Дніпра славути, син Вкраїни неньки, він вже, не, вже живе в народі, як і заповіт.
Педагогічний колектив розробив стенди з інформацією про життя та творчість нашого земляка, створив тематичні виставки. Чи не найбільше долучилися до створення комплексу вчителі української мови.
Ми відкрили Ну, такий зал, <clears throat> який об'єднує не лише рекреацію і кабінети української мови до двохсотріччя Тараса Шевченка. Я думаю, це доцільно, тому що як можна відділити українське слово від генія нашого, від поета, від людини, яка творила Україну, від Тараса Шевченка.
Крім урочистостей, учні порадували глядачів натхненним читанням поезії Тараса Шевченка та патріотичними піснями.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Гайна, гейна, гайна, гейна, гайна, гейна, гайна, гейна. Яром на долину пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом і лози, лози зеленіють. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом і лози, лози зеленіють. Весна, весна, явір зеленіє. Весна, весна, явір зеленіє.
В ідеалі було б дуже добре, щоб кожна школа міста мала ось такі світлиці або ж бодай куточок Тараса Шевченка, де діти могли б іти до нього, до живого, крізь століття та віки.